Це вже стало доброю традицією. Потугами керівників Громадського інституту аналітики Віталія Перевізника та Просвіти Прикарпаття Михайла Січки у день народження корифея української класики організувати ось такі масштабні вуличні читання творів Лесі Українки.
Ми хочемо, щоб люди дивилися, що ми читаємо, самі читали, бо кожен вдома має книжку Лесі Українки, а вуличні читання, вони нагадують. І є таке, знаєте, от у нас таке завдання, що якщо людина побачила, що люди читають, і прийшла додому і почитала, то ми зробили велику справу.
А ще Віталій Васильович мріє, щоб у нашому славному місті був споруджений пам'ятник Лесі Українці.
Думаю, що дасть Бог, завершиться оця вся велика бойня. І хочемо, щоб десь тут коло лавочки, так як Заливаха, щоб був такий маленький гарний пам'ятник Лесі Українці, бо в нас її нема.
На жаль, як зазначив заступник голови Національної спілки письменників України Ярослав Ткачівський, ми на цьому заході не побачили жодного письменника нашого краю. А кому, як не їм, нести в маси полум'яне слово великої поетеси у цей непростий час, коли твори Лесі гармонійно перегукуються з подіями сьогодення.
Нині вранці звучала тривога. Та вона у нас час від часу і по декілька разів на день. Але цитую Лесю: «У місті панує велика тривога, туманом укутала вража облога, і голод грозиться страшною рукою. Від шпигів ворожих немає спокою, збирається в місті за радою рада, та згоди немає, панує розрада, змагання, невпевненість, крик: зрада, зрада». І через зраду України маємо нині те, що називається війною, те, що наші союзники хочуть назвати внутрішнім конфліктом, ті, що відвертаються від України, як Петро від Ісуса.
Після актуального політичного наративу розпочались читання Лесиних творів. Вчителька початкових класів сьомої гімназії Леся Павлюк згадала казочку про Оха.
Навіть не знаю, як називати. І бібліотекар, і громадський активіст, і фотограф.
Ох зробив собі землянку, Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає або тихо каже: «Ох». Хоч би навіть ненароком теє «ох» промовив ти, знай, що вилізете боком, воріття вже не знайти.
Бо затягне з головою трясовиця мохова і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло-злото скрізь ряхтить, дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, золотії грають рибки в кришталевих скринючках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках. Враз тебе там оморочать блиск і пахощі міцні, папугаї заторочать приказки якісь дивні, і безглузді очі втупить в тебе рибка мовчига. Тут ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече. Бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож, коли вже раз попався, наче в пастку, бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде ох, вітай в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою наложить? Скажеш, я служить не згоден? Зараз цок тебе в лобок. Якщо ти носить не годен рукавички й жупанок. Стань на службу, подарують рукавички і жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся, всюди брами, під замком та під ключем. Десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака-молодця. Коло неї там жар-птиця співом душу потіша, та сумна, міцна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати хто з хоробрих юнаків, мусить вперше розрубати 70 ще й сім замків.
Вже вам казка обридає, що ж, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець. А тепер ще би такі замки розрубати нашим полоненим.
Продекламували ліричні твори Лесі Українки і працівники обласної бібліотеки імені Івана Франка.
Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Леся Українка, «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз на степ, на могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени, яка ж верба, чи то цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба золотобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Дякую.
День народження Лесі Українки вшанували декламуванням її творів студенти коледжу університету короля Данила на чолі з директором Володимиром Ясиком.
І стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремнії скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Contra spem spero. Гетьте, думи ви, хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіть барвисті квітки, буду сіть квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора, льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
До мого фортепіано. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і співа, і гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто це плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке, несила тугу крить такій малій дитині? Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувало, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде бачиш, пташина сивенька, скаче швиденько отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає чудна, краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіте. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не тривожить тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? Ох, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в тихому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись.
А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я йду до тебе всією душею, як сплакана дитина йде в обійми до того, хто її жалує. Се нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Се нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. Я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Бо тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що тьмарить мені душу, я знаю, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. Ох, у тривких до життя людей таких очей не буває. Це очі з іншої країни. Мій друже, любий мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди?
Хочу продекламувати для вас поезію, присвячену Тарасу Григоровичу Шевченку. «Роковини». Не він один її любив. Віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той її давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Вкраїна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину.
Лесині читання.
Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без зради, без омани.
Усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила. Дякую.
Тетяна Гірна. Сподіваємось, що молоді актриси, колись ви будете приходити на їхні вистави. Ми дуже сподіваємось, працюємо разом зі сценічним мистецтвом. Є Тарас Андрійович, викладач Інституту мистецтв. І знаєте, ми повинні виховувати дух в наших дітях, починаючи з садочку, завершуючи кожен із нас. Тому всім нам віри, надії, такої, як була у Лесі. Слава Україні! Дякую.
Тарас Василюк. Він дуже гарно читає.
Вибрав ще один запас, і хочеться ж, знаєте, чогось такого мотивуючого від Лесі Українки, щоб ми не падали духом, тому що якби Леся Українка жила у 21 столітті, напевно, вона би стала мотиваційним коучем і вчила би нас, як, попри все, треба рухатися вперед, не опускати голову. Тому маленький уривок із давньої казки. Місяць, другий вже ведеться, тая прикрая облога. Серед війська почалися нарікання і тривога. Приступили до Бертольда вояки й гукають грізно: «Гей, виводьте нас ізвідси! Гей, веди, поки не пізно! Нащо ти сюди на згубу підманив нас за собою? Чи ти хочеш, щоб усі ми наложили головою? Осоружно нам все місто, хай їй цур такій облозі, хай їй цур самій тій славі, хай їй цур тій перемозі». Хотів Бертольд розумним словом люте військо вгамувати, та воно дедалі гірше почало репетувати. Далі кинулись до зброї, Бог зна, чим би то скінчилось. Але тут хтось крикнув: «Стійте!» Військо раптом зупинилось. Вийшли тут наперед війська військові співці славутні. Всі вони були при зброї, а в руках тримали лютні. З них один промовив: «Браття, часу маєте доволі, щоб Бертольда покарати. Він же і так у вашій волі. Ми б хотіли тут в сій справі кілька слів до вас сказати. Та співцям співати личить. Отже, ми почнемо співати». Тут один із них тихенько струни срібні торкає, усміхається лукаво і такої починає. Був собі одважний лицар, нам його згадать до речі. Він робив походи довгі, від порога і до печі. Він своїм язиком довгим руйнував ворожі міста. Чули ви його розповідь? Я один, а їх аж 300.
Ну та сей одважний лицар якось вибрався до бою і вернувся живий, здоровий. Талісман він мав з собою. Я гадаю, талісман сей кожен з вас тут знать готовий. Се буде речення мудре. Утікай, поки здоровий. Утікай, поки здоровий. Всі співці тут заспівали. Вояки стояли тихо, очі в землю попускали. Раптом зброя заблищала і гукнуло військо хором. Ми готові йти до бою. Краще смерть, ніж вічний сором. Дякую.
Навіть не знаю, як називати. І бібліотекар, і громадський активіст, і фотограф.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Вже засвітились у небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише. Дякую.
Я запрошую до слова про Лесю Українку. Вчителька, громадська активістка, видавець, може ще багато граней. Галина Литвин, вітайте її. Вона належить до тих, хто створював у тих буремних кінця 80-х років культурно-наукове товариство «Рух».
Доброго дня всім. Я на завершення кілька слів про Лесю Українку. Велич письменника не вимірюється кількістю написаних творів. Велич письменника не вимірюється навіть майстерністю тих творів. Велич його вимірюється тим, як довго будуть його читати. Якщо сьогодні, наприклад, популярний Жадан, питання, чи будуть читати його через 10, через 20, через 50 років?
Чи кожен може пройти екзамен випробування часом? А тепер спогад. 2014 рік, Майдан, Революція Гідності. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але пригадайте, на стінах Інституту літератури члени революції зробили три зображення. Там був Шевченко, Франко і Леся Українка. Шевченко і Леся Українка були на обличчі з противогазами, Франко у касці. Під ними були написи. Біля Шевченка напис не той, який приходить на гадку відразу борітеся, поборете. Ні, там був інший. Вогонь запеклих не пече. Пригадаємо, які вогні носилися тоді на Майдані. Біля Франка був напис «Наше життя все війна». А біля Лесі Українки «Хто визволиться сам, той буде вільним». І ці три зображення були свідченням того, що їх знає народ. Не тільки письменники, не інтелігенція, не літературознавці, а прості люди знають, цінують і пам'ятають цих своїх майстрів слова, великих майстрів. Тож велич письменника вимірюється тим, які сенси він проголошує і наскільки вони є актуальними завжди. І ще мені хочеться сказати таке, коли мова заходить сьогодні про Лесю Українку, то чогось збивається на дві крайності. Одні говорять про її боротьбу з хворобою, інші намагаються сказати: ні, ні, це не треба говорити, Леся Українка оптимістка по житті і так далі. Як на мене, не треба цих крайнощів. Так, хвороба – це була частина її життя. І нікуди від цього ми не дінемося. Це була велика перемога, перемога над болем. Тут лунав вірш «Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі?» Але пригадаймо, вона померла 1913 року, а вірш написаний 1911-го.
Тож бажаю вам усім сили, яка була в Лесі Українки. Дякую.
Читали твори Лесі Українки Олеся Дибовська, заступник директора початкової школи, Христина Чепа, директор Центру науково-технічної творчості.
Я не кохала. Ні, то ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить. Де пал, воно кипить, а стріне холод, стає, мов камінь. От моє кохання, а те твоє солом'яного духу дитина квола, хилиться од вітру, під ноги стелиться, зустріне іскру, згорить, не борючись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажить, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома, в воді холодній марної досади, під пізніми дощами каяття.
А слухав і фіксував Лесині читання Михайло Яремчук.